Вітаю вас, дорогі брати та сестри, з першим днем посту. Сьогодні 5 березня за юліанським календарем та 18 за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Конона, а також мучеників Онисія, Конона Градаря, Іраїди, Євлогія, що в Палестині, Євлампія, преподобного Марка, преподобного Ісихія Постника, знайдення мощей благовірного князя Феодора Смоленського і чад його Давида та Константина Ярославських чудотворців, преподобномученика Адріана Пошехонського Ярославського, священномученика Миколая Покровського пресвітера, священномученика Гоанна пресвітера і преподобномучеників Мардарія та Феофана, знайдення мощей святителя і сповідника Луки Войно-Ясенецького, архієпископа Кримського, ікони Божої Матері, іменованої Вихованням. Ознайомимо з життям преподобного Ісихія Постника. З юних літ святий був вихований в благочесті. Та, досягнувши повноліття, він залишив рідну домівку, поселився в безлюдному місці близько гори. Незважаючи на погрози бісів, диких звірів та розбійників, які жили близько того місця, він побудував невелику келію, викопав город та подвизався там, харчуючись від своїх трудів. З часом до преподобного почали приходити учні, бажаючи бути у святого в послуху та навчатися духовному життю. Преподобний побудував храм в честь апостола Андрія Первозваного. За його земне життя, за його подвиги Господь удостоїв його дару чудотворення. Одного разу до преподобного прийшли батьки з донькою, яка була біснуватою, та слізно просили, щоб святий помолився та допоміг їм. По молитвам святого Господь вигнав біса з цієї дівчини. Преподобний сказав батькам, що на цьому місці після моєї кончини буде побудований жіночий монастир. І дійсно так потім і сталося. За 30 днів до своєї кончини святому з'явився ангел, який оповістив його про це. Тоді святий зібрав своїх учнів та довго повчав їх, і увесь час проводив в сугубій молитві. І коли настав день його кончини, він зі словами «В руки твої, Господи, передаю дух мій», відійшов до Господу. Молитвами преподобного Ісихія допоможи нам, Боже.
Брати та сестри, в період Великого посту рядового Євангелія немає в будні дні, тому ми будемо читати книгу притч. Щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти напоумлення мудрості, праведності і права і простоти, щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і приумножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Щоб пізнати ту проповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості, нерозумні погорджують мудростю та напучуванням. Послухай, мій сину, напучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не погоджуйся. Якщо скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засядьмо на невинного, живих поковтаймо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставлена сітка на очах усього крилатого. То вони на кров власну чатують і засідають на душу свою. Такі то дороги усіх, хто заздрить чужого добра. Воно бере душу свого власника, кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.